Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна записувати дитину за здоров'я, коли дитина не хрещена? Ні. Ну, в принципі, як ні? Ну, ми молимося за християн, але ми молимося за тих людей, які хочуть стати християнами, правда? Є молитва там, наприклад, єктенія оглашених. Оглашені – це ті, що готуються стати християнами. Писати можна, але не окремо, розумієте? Не окремо там за дитину, яка не хрещена, не треба писати. Так само, як, наприклад, я не раз пишуть мені тут і імена такі, ну, якісь там, забув, як він се називає там, Ізраїль чи як. Ну, коротше, такі ісламські імена, значить, і, може, вони християни, я не знаю, але мені, в принципі, все рівно, бо вони написані, якби ми за всіх молимося, так? І тому можна писати, але не окремо. Не окремо. Писати можна, якщо не охрещена дитина. Якщо дитина мала, і ще батьки її християни, і вони готуються її хрестити, ну, то сміло можете її писати.